Всім доброго вечора, мої любі! І сьогодні у нас буде розпаковочка. <laughs> Гляньте, при якій свічечці. Це я брала на Великдень. І ось коли в епіцентрі у нас. І ось коли я її запалю. Ось при вас запалюю. Кайф. Звичайно, <laughs> це не світло, але, але якраз таки згодиться. І буде у нас розпаковочка. Розпаковочка від iHerb. Від iHerb. Так. Ну, що я вам покажу? В першу чергу, це ось у мене замовила постійна клієнточка. Теж ця постійна клієнточка замовляє і в Лівесті, і в Юнайсі. А це якраз вона замовила в iHerb. Вона в мене завжди брала патчі. Патчі від Faberlic, а тут якраз таки взяла в iHerb. Я сподіваюся, їй сподобається. Навіть Faberlic вона брала оті океаном патчі по шістсот і дорожче гривню, а ці по триста з чим-то були по акції. Чорна п'ятниця, і от вона у мене взяла. Так, ось такі патчі. Також тепер уже постійна клієнточка Оксаночка Кудріна, вона з Сум. Я дуже рада, Оксаночка, що ти до мене приєдналася, що ти коментуєш мої відоси. Я теж користуюся ось таким Sierra Bis і оцим коричневеньким. Отаким. Дуже класний, надовго хватає, я ну, зовсім не пошкодувала, що я взяла. Для постійної клієнточки ось такий біотин п'ять тисяч. Як ми всі знаємо, біотин – це у нас іде вітамін краси бе сім. Я періодично теж приймаю біотин. Я брала десять тисяч, але то ударна доза, можна і по п'ять тисяч, він навіть гарніше засвоюється. І що я ще скажу за біотин, це те, що жінкам він, ну, конче необхідний для шкіри, голови, для організму, для нігтів, для волосся біотинчик завжди нам потрібен. А це взяла постійна клієнточка Марієчка. Марієчка, я тобі теж передаю такий полуночний привітик. Але ми переживемо це, ми Українці стійкі, як показує практика, навіть коли було у нас відключення дві години через чотири, чотири немає світла, дві години є, і ми справлялися. І нічого, все було гарно. Головне, щоб всі були здорові і наші хлопці перемогли. Тим паче нашим хлопцям там набагато скрутніше. У мене взяли дівчатка, гляньте, які пачечки великі. Ось ще одну я взяла для себе вітамін Д три. Вітамін Д три, так як зараз світла необхідно нам як повітря, вітамін Д три, і тут триста шістдесят капсул, дуже згодиться. Один вітамінчик взяла Оксаночка, Оксаночка, моя сум, інша дівчинка взяла у мене з роботи, а інший будемо ми пропивати всією сім'єю. Тим паче цієї таблеточки по одній зранку і все в ажурі. Тому Д три йшов по акції і ми всі набралися. Ну, один біотинчик взяла Марічка, другий біотинчик я, мабуть, проп'ю ну, згодом, бо зараз у мене і омега в користуванні, і бурі водорості, а також кріль я п'ю, тому біотинчик згодом. Або хто захоче до цього часу, якщо пройде два місяці, або хтось на протязі двох місяців захоче взяти біотинчик, я з радістю поділюсь, тим паче він був по акції теж. Ну, була Чорна п'ятниця і всі набралися, що хотіли. А це замовлення моєї теж постійної клієнточки, тепер уже Оксаночки. Оксаночка, це, мабуть, прийшов хлорофіл, тому що я заказувала ще одну слідом посилочку. Вона, я дивилася, десь у Варшаві і скоро буде уже в Україні. Тобто вона пройшла вже і США, потім там ще якийсь на материку, город забула, як називається. Ну, а третє – це розподільчий пункт в Варшаві. Потім, мабуть, буде Львів або одразу Київ. Ну, там як вони вже цю дорогу планують. Ось таке було моє невеличке замовлення, але замовлення те було, щоб нам була безкоштовна доставочка більше, ніж на дві двісті. Тому, хто хоче теж замовити товари з iHerb, приєднуйтесь. Я з великим задоволенням з вами поділюся.
Із ссылкою своєю, а також, якщо хочете зі мною, якщо не назбираєте на дві тисячі двісті, то зробимо загальне замовлення. Ще хтось приєднається. Акцій дуже багато і передноворічних, і тому я вас запрошую до себе або в команду, або як замовники, буду кожному рада. До нових зустрічей, мої любі, па-па!